Hanba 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 Не трогайте, що ви кажете? Да, чого, я, да я, пусть знімають маски! Ти, бля, ментяра ти поганий! Тоже, блядь, не трогайте, блядь! А ти шапку зніми! Бля. Успокойся! А, успокойся а ти! Це... ти! Герой, блядь, Україна! Не трогайте! Завжди ти злоба будеш! Він мені у цей канал! У мене телефон залишився, 3% Да Я не зможу давати канал інформацію. Дай зніму чоловіна тут в руках, їх ніхто не буде чіпати. Я на тролского заполнировал под свой моему зливому руку. Они нас трогают, а мы их не трогаем. Э, маски сняли! Маски снял, маску! Сняв!

Що знає? ти знаєш? Ти бачиш? Тут я. Ти і родина. Болиш, що там? Дай мені я подивлюся.